Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер, коли всі померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня субота, вона є дуже унікальна, тому що церква молиться за всіх усопших. Такою ще суботою є субота перед зісланням Святого Духа, так як Бог виливає благодать Святого Духа на свою церкву, також Він хоче вилити і ті дари, те милосердя для тих, які зараз ще перебувають у чистилищі. Недавно я мав таку цікаву бесіду, як один чоловік каже: «Ну, їду там, є роковини, чи там якісь там дні за померлу мою там тітку, чи когось там». Каже: «Я не знаю, чи то треба, але їду. Та всі їдуть, та я їду. То правда, отче?» Та, і так, знаєте, мене підводить, що то якесь щось таке, знаєте, собі понавигадували. Знаєте, а я йому кажу: «Та чекайте, то дивіться, ну, якби ви стали вже там перед Господом Богом, і тут зібралася сім'я і молиться за вас, просить ті дари, які ви зараз стоїте там перед Господом Богом, і ті свідомі свої вчинки, які дійсно були з тими поганими, і несвідомі, і то, що вдалося, бо то, що ми посповідаємося, то Господь прощає, але ще лишаються наслідки гріхів, тобто треба це спокутувати. То щось такого, як ми у когось украли гроші, то ми пішли, Господа перепросили, але гроші треба віддати. То нема так, чи інші якісь речі, то називається спокутувати, тобто виправити цю, чи так само нараз комусь там взяли, когось оббрехали, а то воно було погане, і то було неправда, і ще якщо це був тяжкий гріх, то є очорнення, і то треба то визнати не тільки у сповіді, то ще треба визнати тоді, так як ми публічно це зробили, знаєте, і тому багато є таких речей, яких люди того або не розуміли, або не робили, а ще або ще не встигли це спокутувати. І тоді є для того місце, щоб очистити ту людину, щоб людина увійшла дійсно в то Царство Боже, наповнена любов'ю, чи зрозуміла сенс того Божого Царства. І тому ми просимо дари і ті провини, свідомі і несвідомі, що вони ще не встигли це зробити, чи не до кінця це все зробили, чи не відпокутували ці кари, чи не виправили ці всі. Тому ми молимося і згадуємо. І насправді так ми це зрозуміємо, сенс сьогоднішньої суботи, чи всіх суботів, чи всіх тих заупокійних, коли ми молилися за своїх померлих, це коли ми станемо на їхнє місце. Бо я йому тоді кажу, цьому чоловіку: а от уявіть собі, якби не було ні 40 днів, ні річниці смерті, чи не було би заупокійних субот, чи не було сьогоднішньої суботи, ми би не мали можливості, щоб переслати ласки і дари туди, ну як переслати, випросити у Господа Бога, принести свою жертву. І тепер також, як то ми можемо брати участь, знаєте, щоб у Господа Бога ласки випросити. І ми нараз, священники, часто кажемо, що хлібина до хлібини, це все є дуже важливо, це дуже потрібно, але це для тіла. Але ще є такі вчинки духовні, які ми можемо переслати. І то завжди ми заохочуємо, щоб люди пішли до сповіді, до сповідальниці, перепросили Господа Бога з чистим серцем, тоді в нього просили отих дарів за своїх померлих. І знаєте, як одна жіночка зрозуміла? Вона не пішла до сповіді, а прийняла святе причастя за тих померлих. Вона думала, що як таблетка, знаєте, я прийму таблетку. Насправді ми очищуємо серце, примирюємося з Господом Богом, і тоді можемо то щось такого, як ми нараз з батьками своїми посварилися, знаєте, але щось треба нам у тих батьків своїх попросити. Ну, то спочатку треба помиритися, а потім ми щось можемо випросити. І я навіть не думав, що то так працює, знаєте, а то насправді людина пішла в тяжкому грісі до святого причастя, і думаючи, що вона робить, навпаки, вона з храму вийшла ще гіршою. Тому, дорогі браті і сестри, це не йдеться про те, що святе причастя як таблетка, і ми жертвуємо за померлих. Насправді ми ближче стаємо до Бога, і тоді можемо, Господь дивиться на наше серце, те смиренне і сокрушене, і ми заносимо ті покірні свої прохання Господа ласки, щоб також тим милосердям наповнив наших померлих. Він, коли дивиться на наше серце, те просте, не лукаве, знаєте, що ми там не відкупляємося, так направду хочемо ближче бути до цього вічного життя. І просимо за своїх померлих, тоді Господь той дар, який ми випрошуємо, то наповнює наших померлих. Це є особисте таке, особиста зустріч, бо є завжди така спокуса, знаєте, приходить, ну, не те, щоб критикувати всі, як просто, як ми неправильно думаємо за ці речі. Церква завжди дозволяє, щоб ми дали на місяць часу, на найбільше це 30 днів, щоб молитися чи за своїх померлих, чи за здоров'я. Це приблизно такий час, де священник може взяти зобов'язання на себе. Одного разу мав таку ситуацію, що, ну, жіночка каже, чи можна на півроку? Та я думаю, та що буду їй там, знаєте, по тих канонах їй там розказувати? Та я тихенько кажу: та давайте.
Півроку пройшло, жіночка приходить і каже: «Давайте на рік». Я кажу: «Ви розумієте, в чому справа? Що ви коли даєте на службу, то дуже добре, щоб ви були на цій службі і приступали до святих тайн. Бо то як сфера послуг. З Богом так не працює». А чого так є? Тому що зараз світ такий, все на сфері послуг. Бог буде розуміти і терпеливо пояснювати через мене немічного, бо то я нараз щось пояснюю, та й пояснюю по-немічному, ясно, що як людина то пояснюю, знаєте, і тому нараз мені багато там потім, як кажуть, прилітає. Та але то не важливо, дуже важливо, щоб ми зрозуміли вартість сповіді і святого причастя, коли ми молимося за померлих. Це як ми зрозуміємо, дорогі браті і сестри, ми самі зрозуміємо і скажемо: «Дякую, дякуємо, Отче, що ви це пригадуєте, бо це пояснюєте». Друга є справа – це милостиня. Милостиня немає і чи за померлих, чи за здоров'я, чи для себе. Немає найціннішого дару, це як ділитися тими дарами, чим ми маємо. І нараз прийдуть чи то на роботу, чи то я не знаю де. Так нам нерви вимотають, знаєте, що ми хочемо поскоріше, щоб ті люди геть звідси пішли і то все, але то треба просити Господа ласки, щоби виявити то милосердя, не що людина хоче, а що вона потребує. І завтра ми будемо роздумувати, як виявляли те милосердя. Виявляється, що милосердя – це дуже такі невеликі вчинки. І ми самі не можемо це робити. Ми потребуємо тоді Бога благодаті просити, як тоді зараз послужити. І нараз ми будемо кипіти, будемо це, але коли Господа Бога ласки просити, як то послужити, чи через свою професію, чи через своє життя. І жертвуючи за душі в чистилищі, ото терпіння, оці труднощі, оці випробовування. І це теж є дуже багато для ми можемо послужити. Бо то дуже просто, бо то чого то так? То дуже класно. 500 гривень, записочка на півроку і все, і спокій. Я не беру участь. Я не маю в цьому участі. І це, до речі, такі мінімальні, вони допомагають. Але це таке, знаєте, як малесенька капелька. Але коли ми ісповідаємося, причащаємося і з серцем сокрушеним жертвуємо той дар за своїх померлих, потім дивимося нараз, коли треба виявити милосердя, і Господа Бога просимо, і кипимо, і туди-сюди, але все одно так послужимо, то це теж великі такі потоки спливають на душі, на наших померлих і на нас, бо милосердя міняє, і милостиня нас міняє. Ми бачимо тоді нараз чи свою жадність, чи свою байдужість, чи свою якусь, так, знаєте, нараз зайнятість отими всіма матеріальними речами. І навіть сьогоднішня субота, вона якби так, знаєте, вириває, бо мусить йти, бо то, знаєте, то нараз так з того такого починається. Але коли ми почуємо глибше це розуміння, і ми теж можемо відкрити своє серце і глибше з Господом Богом побути, і подякувати навіть в особливий спосіб, що церква установлює ці святі суботи. І чи зрозумів той чоловік, який я йому пояснював, Він, знаєте, отче, то так, але, знаєте, але я собі маю свою думку. Та ні, та, дорогі браті і сестри, ви теж маєте право мати свою думку. Якщо Господь не тягне вас за вуха, а тільки запрошує брати участь у Царстві Небесному. І навіть сьогодні говорить Христос дуже важливі слова. «Істинно, істинно кажу вам». То єврейське слово амінь, амінь, чи я не знаю, як воно вимовляється, амен, амен, не знаю. Але так направду, направду кажу вам. І тепер дуже важливі два такі моменти. Це слухати Його слово. І тепер вірувати, дослівно там стоїть таке слово, довіряти своє життя тому, кого послав Отець Небесний. І це не є так просто, і це, до речі, по чому це можна побачити, коли слухання і довіряння, це, дорогі браті і сестри, це наша щоденна молитва. Хай би вона була невеличка, але коли ці гармидери нас гонять, ми зупиняємося і з Богом поручаємо цей день, просимо благословення, щоб виконувати ті завдання, які Він на мене покладає. Так ось сьогодні ця субота, ця проповідь, ця служба Божа, теж я прошу Господа ласки, щоб Він дав мені те, на що Він сьогодні на мене покладається. Ти все одно говори, ділися цією проповіддю, пригадуй ті важливі речі і сам учися цих речей. І це слухання, то, дорогі браті і сестри, сповідальниця — це теж слухання, де ми похиляємося перед Господом Богом. Довіряємо Йому, бо то не є так просто довірити свої гріхи, свої немочі. І каже Христос цікаво: має життя вічне. Тобто це відбувається не тоді, коли ми помремо і станемо перед Господом Богом. Це зараз відбувається. Тобто ми вже беремо участь у тому святому процесі, яке Господь відкриває нам небо. І тому не дивно, коли ми живемо святими таїнствами, живемо молитвою, живемо Божим Словом, живемо тими вчинками милосердя один до одного. Тому не дивно, що ми, коли прийдемо до Царства Небесного, і ми будемо багато чого здивовані, що Царство буде відкрите. Бо тут ми вчилися відкривати в сьогоднішню суботу, кожну неділю, кожен раз, коли ми похилялися на молитві, де та молитва була ніяка. Чи ми хотіли, чому диявол першим ділом хоче зробити так, щоб відсунути молитву? Відсуне молитву, відсуне всі інші речі. І навпаки, молитва, коли вона буде, ми її будемо практикувати, хай би там не було багато, але та молитва буде якісніша, молитва, вона буде спокійніша, вона буде розуміння, що це дуже великий дар для нас від Отця Небесного. Тому ми сьогодні, цю суботу, і це є така нагода добра послужити своїм померлим і також пояснювати своїм дітям. Бо час дуже швидко минає. Я люблю ходити так, знаєте, з йорданською водою і питати старших людей, як то, чи вони би сказали, що тих 80 з чимось років так довго тягнулися. Одна гарна бабуся, вже зараз її не бачу в церкві, а вона сказала, і вона 80 з чимось років була прожила. Каже: «Отче, то так як один такий добрий рік, отак життя воно пройшло». Хоч, якщо нараз подивитися, то один день здається, як і ціла вічність. Чи то на роботі, чи то в якихось справах, чи в якихось ситуаціях, чи то в лікарні, коли ти лежиш. Знаєте, таке здається, що це все один день може бути цілою вічністю, і навпаки ціле життя може бути зовсім по-інакшому.
І просімо Господа ласки спочатку до себе, щоб ми уважно дуже ставилися до Божого Слова. А це коли уважно ставимося, чи ми читаємо по 5-7 хвилин щоденно. І навіть нараз так буде, що ми не будемо хотіти читати. Нічого сі не стане, 5-7 хвилин нічого сі не завалить. Я провіряв, нічого не завалилося. Навпаки, приходила радість. Правда, приходило багато нерозуміння. Бо то, що вчили в семінарії, і думаєш, як ти це місце читав вже декілька разів, і ти не міг його розуміти, а щойно тепер до тебе якось доходить. Що таке острах Господній? Це не тоді, коли ми боїмося Господа Бога, знаєте, це, а коли ми ставимося до цього серйозно, то є дуже гарно, коли мама чи тато кличе дитину. Там кличе, да, він так чує, знаєте, по голосу, то ще можна посидіти чи не можна посидіти? А, добре, добре. І вже коли тато чи мама там так ревкне так добре, знаєте, бо то треба вже їсти, вже все стине. І він тоді: «О, тепер вже треба бігти», знаєте. Тобто він вже чує, що до цих слів вже треба ставитися серйозно. Так само ми не раз, коли гоп, от вже треба до життя ставитися серйозно, чи до Бога ставитися. Та ні, дорогі браті і сестри, Господь, Він неустанно, то уважно послухати до своєї совісті, то Він завжди промовляє щоденно, і то кожен день, і навіть кожної хвилини, тільки просто то трохи невигідно до того. То воно трохи здається тяжко, що здається, що я вмру, як я це послухаю, що Господь пропонує. А насправді, і тут потрібно того дуже важливого довіряння. Ми розумом багато речей можемо зрозуміти, але є такі речі, що розум просто закипає. І це є понад наші сили. І тоді треба довіряти Господа Бога, то ті всі справи, просити благословення. І що цікаво, Господь ніколи за мене не буде робити роботу. Він буде допомагати, Він буде зі мною йти той шлях, але вибач, друже, ти не будеш рости, ти не будеш розвиватися, ти лишишся таким кволим і немічним, якщо ти не будеш також, бо я на тебе покладаюся, і Він на нас покладається, на всіх людей покладається і вірить, що ми можемо це робити. І запрошує. Тому ця субота, це і велика Божа благодать, що церква установила такі суботи і заохочується завжди, щоб таких субот не тільки були два рази в році, а щоб вони були частенькими такими суботами в нашому житті, а в особливий спосіб тими такими, де ми розуміємо святі таїнства, розуміємо, який є дар нашої особистої молитви, нашої спільної молитви, де Христос не тільки запрошує, але йде в цей шлях разом з нами, і тоді ми переходимо це життя, оце туземне життя, до того вічного життя, бо Христос своїми стражданнями, своєю смертю, це не було так просто, Він відкрив нам небо. Той ключ, який відкрив небо, яке було закрите гріхами, первородними гріхами і всіма нашими особистими, це було Його страждання, терпіння і смерть. Оце відкрило, бо ми не могли цей шлях перейти. І слухання Слова Божого, і довіряння свого життя, так ми входимо у вічне життя. І також просимо сьогодні в особливий спосіб, через особисту нашу молитву, через участь в святих таїнствах, і так само через оці наші вчинки милосердя. І особливо, коли хтось щось буде вас нервувати, то є гарна нагода, що: Господи, поблагослови. Як то зараз цій людині послужити не те, що вона хоче, а те, що вона потребує цього вчинку милосердя. Слава Ісусу Христу!